І всім привіт, шановне панство, друзі. Ви на каналі Phoenix. Сьогодні з нами грає Сафарік X или 10 і фанат дна. Фанат дна. Респект. <laughs> Респект за нікнейм. Для нашої гри саме то. І так, у нас герой грає на танку Т-78. Це ПТшечка. Я, чесно говоря, не катав на ньому, тому і не знав, що це навіть. І грає на агресії наш герой своїм взводним. А взводний грає на типу 58, да? Хорошо, ми тут висвічуємо. Дивимося, що ми граємо на оптики, на доселі і на зведенні. А, до речі, хто не підписаний, друзяки, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Присилайте свої реплеї, до речі. Ну, блін, герой наш поїхав агресивненько. Я б, чесно говоря, не поїхав так, тому що танчик картонний. Танчик картонний. І можна плюх получити тут easy, тим більше від двох арт. Дві арти в нас бішопи, а вони кидають по КД дуже швидко. КД в них люте. Так. Шкодка. Дамо по шкодки чи ні? Бачите, типу тут важко. Типа Т-58 не згинається тут пушка. Ну, бій цікавий буде. Я спойлерну трошки, бій цікавий. Угу. Там ще Т-34 теж стоїть. Чи що там стояло, та? Т-34? Да, Т-34 85. Колись свій час я на Т-34. Ні, на Т-43, перепрошую. На Т-43 колись там фугасна пушка була, інтересно. Там кумуль і фугасик. По фану можна було на ній поіграти, кстати, прикольно. Не завжди пробиваєш, але. Ну, це вже був далекий 2017 рік. Дивимося, що наші два герої, будемо говорити, переїжджають назад на базу.
Хочуть задефити. Певно, що. Ні, вони взагалі переїжджають на частину, де грають ТТшки. А що там арта робила, фіг його знає. Ви бачили, де арта стояла? Ну, зведення тут, звісно, кошмаріус. Да. А що, з пробиттям тут дуже все туговато, що на подкаліберах стріляє. 200. 220 і 160, так? Забираємо перший фраг, робимо ворога. Шкодку забрали. Ні, ну пролетить хорошо. Швидкість снаряду непогана. Так, два ворога ми знищили. По ХП ми просідаємо. По рахунку поки що. О, тільки сказав по рахунку і зразу же мінус 2. Заберуть. Nice. На двох нас уже 4 ворога знищено. А ТТшечки наші злились. Круто. Тобто ЖД ми задефили, а ТТ місто злили. Цікаво. По ХП в два рази просідаємо. Цікаво. Боже, а що це вообще за думка? А що там на пісочниці в цих вообще робиться рівнях? Уїжджає наш в ліс, да? Герой. А над рядом. Там і штук ще. Ну, тут прикольна позиція. 7-9. Трошки промахнувся.
Наш герой не грає на відмітки, ні? Тому що я зараз саме проходжу 3 відмітки на Т-30. Американська ПТ. Залітайте на стрім. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, ставте дзвоник. Там, ну, знаєте, у нас погано і на ЖД, і погано з сторони міста також. Все погано. КВ-1С. Боже, КВ-1С також колись фугасниця там. КСниця, фугасниця, пушка така була цікава. Панова. Не знаю, як воно зараз це все грається. Я давно не грав на цих рівнях. Хороша влучність. Ну, прям в піксель. Ну, подкрутка, подкрутка. <laughs> І від арти засеявся. Good. Буза? Буза. Нічого собі назви танків. Я, чесно, я не граю на цих рівнях, я і не знаю. Штук. Штук це у нас за ЛБЗ, здається, ні, тільки що був. Залишається двоє. Двоє проти шести. Да, бій буде цікавий. 4 ворога знищив наш герой. 2 знищив совзводний. 6 ворогів знищено на двох. Ну, бачите, тут то, що в ПТшки, вона не світиться. Не світиться. <clears throat> Маскування просто топчик, напевно, що, да, на цьому рівні. А як він тільки що не побачив? Він же ж там по-любому за горку міг бачити, ні? Нашого героя. П'ятий ворог знищений. Тут ще й бішоп уже стоїть. Не встигає, ні. Не встиг. Ну, він встиг, в принципі, але не попав. От КВ-2 це небезпечний противник, бо він може нас просто на 700, на 800, це вже як прокне пробиття, просто забрати фулового. Аж 253, це непогана альфа на шостому рівні.
О, Бішоп уже кидає. Він хоче забрати КВ2. А, і вже наш союзник взводний відкис. 1 проти 4. Ну, він все правильно робить, він тікає. Тому що він має просвідку. І він пересвітить їх. Та ще його й не бачить, тим більше квасту він сліпий. Він просто буде з дальняка розвалювати кабіни. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бій дуже цікавий, чесно. Nice. 7 ворогів знищено. Це просто топчик. Просто топчик. А він красиво зараз хитрістю бере кваса. Квас думає, що поїхав він на їхню базу, на їхній респ. А ми обвели його круг пальця. Там ще й CDT стоїть шотний. А, попадає по нам. От гад, ще й дав пробиття. Ось щас небезпечно під артою стояти. Ще й арта дає. Це повезло, що арта не добрала його. 34 хп. Ну це буде важкувато витащити 34 хп проти 1000. Зрозуміло, що там арта фулова, але квасік може ділов натворити. А тут коричневий стоїть. 2600 уже настріляно, 2700 навіть, скажімо так, заокруглим. Ай-яй-яй, оце магія шотного танка. Не попадання або не пробиття. Я давно таких боїв не бачив, шановні. От він зараз може дати. Да я не пробиваю, ПБшки вже не пробивають його, так би хотілося під калібрами. Тікає наш герой. Хоче більше з інвіза десь кидати, чим притул. Пишіть коментарі, чи сподобався вам бій. І надсилайте також свої реплеї.
Мені здається, що у нашого героя руки тут тремтіли уже. <laughs> А ти, коли тащиш катку, в тебе руки починають тремтіти чи ні? Пиши в коментарях. Чи ти на скілі, без нервів, з холодною головою і думками це все розрулюєш? Ну, якщо він навіть не затащить цей бій, не затащить, все одно бій дуже крутий, друже. Я вдячний тобі за реплей. Засвітив квасік тут на перекатці. Він хоче зближатися з ним. От не знаю, чи все вийде в нього. Ай-яй-яй, промах. Зараз забере квас, забере квас. <laughs> Квас і арта промахується. Боже, оце везіння. Ну, реально щасливчик. Вже подивіться на ту пушку кваса. Він же ж просто дасть і все. Не пробив. 370 танканув. Просто. 20 секунд. Арта десь близько, дай Бог, щоб він встиг. 9 ворогів вже знищено, 3200 настріляно, друзі. Прожимайте лайкоси. Затаще катку чи ні. Вот і коричневий. 2 секунди. Дякую, друзі, що дивилися цей реплей. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал.